Ти чо? М? Не холодно?
Ні. Нормально.
Рибка, рибка. Видно. Ну, які класні, да?
Ну.
Там 4 штуки, по-моєму.
Більше.
Більше, велика плаває. Ой, як багато. О, ніфіга собі. Скільки риби. Ого! Жесть.
Ти можеш рибу ловити?
У нас вудка є?
Ні, нема.
Клас.
Ого.
Устала? Ну йди купайся. Можна. Можна. Каже, 2 неділі не гуляла, собака, не гуляла. Мати була в отпуску. Іди, покупайся, попий. Ну, помочи сраку. Ой, помочи, помочи, щас лягай, лягай. О, так. Ой, хорошо. Чітко. Чітко, кайфушка. Що, добре тобі? Да? Напилась водички, намочилась, кайфанула, погуляла. А то мене не було вдома 17 днів. Ну, я заїжджала, правда, додому. Ми тут поряд були 6 кілометрів в садибі відпочивали. То Лінда в основному не гуляла. Та й недавно в неї тільки тічка закінчилась. Ну, пий водичку, кайфуй, зараз додому підемо. Бо дуже жарко. Дуже жарко. Ну що, всім привіт! Я повернулася додому спустя 17 днів і я вже вдома. Сьогодні зважилась мене 71 кілограм 750 грам. Тобто десь около 3 кілограм я за 17 днів набрала.
Пісюха! Вийшла з Ліндою зразу на річку, щоб пройтися пару кілометрів, ножки розм'ять і покупатися, щоб вона засиділась вдома, ніхто ж з нею не ходив. От, відпочила дуже добре, Костю відправили, ну не відправили, а він поїхав, відпустка закінчилась, він поїхав на службу. Надіюсь, наступний раз. А, не за горами. Втомилась. Пішли, давай додому, жарко просто дуже. Тому якось так, а я опять приймаю будні. Дім, робота, собаки, прогулянки, правильне харчування знов таки. Буду втрачати вагу, щось робити своїм тілом, тому що поправилась, целюліту багато, розкормили мене. Якось так. Хочу до 1 вересня схуднути хоча б до 65. <clears throat> А може навіть і десь щось трішки підкачати. Ну, щоб не сидіти, бо так можна здуріти. Якось так. Зараз йду додому, води в нас немає. А я ж не була вдома, не знімала влоги. Коротше, у нас скважина, щось з скважиною, щось воно наїбнулось. Визвали машину, почистили, 5 тисяч гривень я заплатила. Туди впустили, коли копали цю скважину, не копали, а викопували для кольця цю яму. Туди чоловік впустив, <clears throat> той, що копав, а шнур якийсь, там вірьовка чи шланг, щось таке. Воно все туди в трубочку попало. І тепер не можуть його витягнути, бо сказали інші люди, що ми витягнемо після цих уже, як ці почистили. Але ще $200 треба буде. Коротше, насос, який сантехнік возив 7 місяців з собою, тому що він свій поклав малиша, який не можна було в яму класти, як нам пояснили, що малиш це вібрірує і його не можна класти в скважину. Я в цьому не розумію. А той, що ми около 8 тисяч купили, що сантехнік з собою в машині 7 місяців возив, не знаю, користувався він ним чи не користувався. Він прийшов десь тиждень назад, поклав його в яму і насос наїбнувся. Згорів чи що, не знаю, відправили на Харків на ремонт, хоча гарантія <clears throat> 2 роки. Міняти насоси не міняють, не знаю по якому закону, але його змайструють, повернуть нам. Тиждень ще будемо без води. У нас вже води около місяця немає. Ну, менше. Я поїхала і вода закінчилась. А, вже пішла третя неділя, як немає в нас води. Без води дуже тяжко, тому що і в туалет хочеться, і покупатись хочеться, і на дворі більше 30 градусів іноді буває, іноді до 30. І це жах, їсти варити, і ми ходимо до сусідів метрів 300, напевно, по воду. Добре, що у нас є така сусідка хороша, що ми ходимо до неї по воду. І носимо в банках, не в банках, а в бутилках з-під мінералки, з-під коли, в бутлях з-під води, бо в нас в Вінниці немає води в великих банках, бутилках, тобто бутлях 5-10 літрів. Треба їхати в місто.
І виходить те, що треба носити два рази десь на день цю воду, щоб змити туалет, щоб попити, щоб десь щось помити, а якщо голову мити, ще носити. Вчора з горем пополам помила голову <laughs> трьома кружками. Я так і ще голову не мила. От. І тепер чекаємо насос. Десь через тиждень, може менше, прийде насос, поставимо поки старий насос. Ну, як старий, новий, тільки після ремонту, якщо його змайструють. А в скважину. А ті, що чистили скважину, сказали, що цей насос недобрий, що сказав сантехнік, сказав, треба купувати насос за 6200 інший. Коротше, це якийсь піздець. Одне наєбалово. То, що сусіди з чотириповерхівки копали там, той Юра, що земельна ділянка 4 сотки державний, що він хоче мені її продати незаконно. Він там підкопував якусь ту каналізацію, коротше, зробив так, що мені все йде в скважину, вода воняє. А потім і зовсім закінчилась. Тому визивалася вчора голова сільської ради, поліція. І ще були люди якісь там, не знаю, ну, з Білого дому. Боже, з Білого дому, із адміністрації. Тут був скандал, але мене вдома не було. <clears throat> Я скандалила на автостанції в місті, тому що проводжала Костю. І на маршрутку до Ужгорода години дві їхати. Вони продали в 3 рази більше білетів, ніж є місць у маршрутці. Якщо, наприклад, у маршрутці 20 місць, вони продали 60 місць. І Костя зайшов останній, тому що він хотів ще попрощатися зі мною. І вийшло так, що він прямо в самих дверях. Щоб ви понімали, маршрутка біла, звичайна маршрутка. Ну і він промовчав, він хотів стояти. А я, знавши, що в нього є проблеми зі здоров'ям і він може втратити свідомість, я підняла скандал, я зняла це на відео. Відео прикладу. А водій показав мені папери, каже, це не я винен, це винні ті, що продають білети. Він їм там теж піздюлей давав, то він показав мені, каже, дивіться, скільки місць, скільки продано. Коротше, кажу, мене не їбе, кажу, щоб зараз ви знайшли військовому, який захищає вас, таких от, і країну, поки ви катаєтесь і живете спокійним життям. Він має їхати стоячи, маючи проблеми зі здоров'ям, він військовий. І він може втратити свідомість, бо в нього є така хвороба, де він втрачає свідомість. Ну, його бігенько посадили. Даже сам водій сказав, а ну нахуй, каже, повиходили з маршрутки. От так. А дома скандалила мама з головою сільської ради. Я не хотіла цього раніше говорити, ми заплатили $300 за каналізацію, тому що думали, що ця каналізація, в яку ми врізалися, вона належить пану Ковалю, який бізнесмен Закарпатської області, тримає аптеки, раніше тримав, зараз не знаю. От, і ми думали, що це його каналізація, і нам дозволили <laughs> врізатись в неї, щоб не копати дві ями своїх, бо то дорого. Але запропонували заплатити $300 на садочок, на іграшки. Я погодилась, думаю, ну, все справедливо. Як виявилось, спустя деякі місяці до мене завітала водоканал. Водоканал? Так, водоканал. А начальство. І незаконно сказали, що я врізалась в каналізацію. На яких правах я врізалась в каналізацію, я маю платити штраф. Ой, у мене такі відео також є, просто я це все не викладала.
Виходить, що я заплатила за державну каналізацію $300 голові сільській раді. І я не знаю, куди вони пішли, на іграшки в садочок чи ще кудись, неважливо. Але факт остається фактом. Нас наєбали, нас взули. І ще до мене приходить водоканал і говорять, що я незаконно що врізалась, коротше, в каналізацію. А на яких правах? Чому я не підписала ці... Пішли, Лінда. Документи, чому я не написала заяву, чому я не заплатила 520 гривень. Кажу, які 520 гривень? Я заплатила на хвильку $300. Кому ви заплатили? Голові сільській раді. Кажу, може, і вам, кажу, заплатити треба $300. Кажу, ви тут всі не охуєлі немного. Потім він мені сказав, що я маю платити за дощ. Але коли я включила камеру, коротше, він сказав, що поки стьоків у мене немає, ні за який дощ я платити не буду. Дійсно, в Німеччині платять за дощ, вже й в Україні платять за дощ. Окей. Так що в Закарпатті все за долари. Пішли ще трошки. Все з наїбаловом, вибачте, тому що сантехнік, я не знаю, як робив свою роботу, що насос мій катався 7 місяців в нього. І коли ми казали, щоб він привіз насос, він його так і не привіз. Він сказав, що він його чистить буде, новий насос, дивно. Він згорів, в магазині по гарантії його не міняють тільки на ремонт. А оказується, насос такий не потрібен, треба купувати новий, а той просто викинути. Коротше, ті люди, які копали, впустив той чоловік в скважину херню всяку, і нічого не витягнув, то не витягнути. Інші хочуть витягнути, дають гарантію, беруть $200, я впевнена, що вони не витягнуть. Пішли, Лінда! Коротше, мама на емоціях каже, продавай цей будинок, переїдемо десь в інше місце, тому що, ну, не подобається. Юра поставив басейн на цих 4 сотках, і каналізації в нього немає. Куди буде виливати воду, невідомо. Вчора голова з цим питанням розбирався, бо вони, як виявилося, крадуть воду держави, сусіди наші. Ну, а мама їх здала. Ну, вчора, коротше, розбираловка була. Так що нам живеться весело, не жалуємося, але я впевнена, що ми з усім розберемося. Куплю я ще один, блядь, той насос, поки чекаємо насос той наш старий, новий старий, новостарий, <laughs> той, що починять, коротше, ми його на перший час покладемо в яму, а потім все ж таки, коли я закінчу трошки з кредитами, бо Костя буде допомагати також мені закривати кредити. І коли вже закінчимо з Костю з кредитами, я куплю все ж таки той насос, що сказав цей, що чистив скважину. В принципі, він її нам і бурив, копав, то есть, бурив, правильно сказати, да? Коротше, що ще? Зараз брат приїхав, кольця привіз, буде закривати яму. Яму вже замурували, тобто забетонували, залишилось накрити кришкою. І в принципі все. Коротше, кожен раз я падаю на копійку і обратно треба косити. Недавно ми косили, обратно треба косити. Тільки я туди кинула 5 тисяч, брату 600 там хоча б на бензин та на щось там він переносив. А, вони заказували на вікна, покажу вам зараз, зніму вдома. Максиму день і ніч заказали на 3 вікна, то невістка, брата жінка знайшла подешевше, сама прийшла, все зробила, коротше, самі все прикрутили.
От, то там вона за доставку платила, і ще за щось там треба було дати, то в мене вже 5600 пішло. Проценти банка 200 з чим-то також пішли, бо я з кредитки все закидаю. А тепер опять насос треба купувати, опять треба визивати ще когось, коротше, тому платити, опять косити треба. Коротше, це якийсь піздець. Знала би я ж так жити в хаті тяжко, що і в Закарпатті з цими їхніми махінаціями і люди, які люблять тільки долари, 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 долари і більше нічого. На хвильку ми відпочили з Костею 17 днів в садибі на 2000 доларів. Отак на хвильку. Ну там, звісно, 10 тисяч він мені скидав на кредит і купляв мені кулон, подарунок, не знаю, скільки коштує кулон золотий, з камінчиками і рубіном, по-моєму. Ну, коротше, він не сказав, скільки він коштує. Але в основному всі кошти пішли на садибу, на відпочинок. Плюс він ще брав два кредита. Ну, коротше, якось так. Пішли, Лінда. Пішли. Так що Закарпаття дуже дорога річ. Країна, Україна. Краще відпочити десь в Турції. А стосовно голови сільської ради, бізнесмена, який тримає аптеки і каналізації державної, як виявилось, а не частної, і 300 доларів, як я заплатила, як за частну, а виявилось, що я влізла в махінацію і мене чуть не штрафанули, якщо комусь цікаво, я окремий ролик зніму і виставлю, тому що мене вже це заїбало. Пішли. Хотіла по-людськи, хотіла якось домовитися, але бачу, що не вийде. Голова вчора сільської ради підняв свій язик на маму, мене просто вдома не було. Тому я думаю, що пора все виставляти на обозріння. Плюс іще в мене 10 тисяч вольт в землі кабель. І по закону вони його мають витягти звідти. Ну, хоча б навіть за ті 300 доларів, які він взяв незаконним шляхом, нехай визиває РЕС, витягує ток з-під землі. Тому що придеться це все пускати по інтернету. Якось так.
А це Максимові на три вікна день і ніч. До 3000 щось обійшлося, бо знайшла невістка подешевше в інтернеті, зробила сама.
Брат працює. Вода йде, кажу, чиста, як сльоза. Там забетонував, ту кришку поставить. І все. Так Костя зробив цю херню, криницю. Всередині замурував, тут замурував. Все, кришка. 60 кілограм.
А це мій сусід коло каналізації своєї копає після того, як голова на нього накричав.
Ну так стоять будеш до Ужгорода з білетом. Стоя. Номера. Беруть стоячих з білетами. До Ужгорода.